Всім привіт! Купив я собі компресор фірма Expert. Це найдешевший компресор, який я знайшов у своєму місті. Ось так він виглядає. Ресивер тут 50 літрів, потужність двигуна 1400 Вт, продуктивність його 210 літрів в хвилину, накачує тиск 8 бар. Покористуюся ним місяць і поділюся з вами своїми враженнями. В комплекті з цим компресором йде просто ось такий шланг, більш тут нічого немає. Пройшло трішки більше місяця, активно користувався цим компресором, роботою задоволений. Звісно, хочеться, щоб скоріше накачував, довше тримав повітря, але за цю ціну я гадаю, що це нормальний компресор. Штатним цим шлангом я не користуюся. Докупив собі ось такий більший шланг, він більшого діаметру, має більшу пропускну здатність. Докупив собі ось такий продувочний пістолет фірма Yato і ось такий пістолет з манометром для накачування шин. Також купив масло, хочу замінити, тому що ось це, що було з заводу, вже поміняло свій колір і думаю, що час замінити на нове. Також купив собі ось такий піскоструменевий пістолет фірми Дніпро М. Я був знімав відео, хто не бачив, залишу в описі під цим відео посиланням на нього. Зливаю конденсат. До речі, пройшов тиждень, можна відкрутити і подивитися, чи є конденсат. Є вода. Кожен тиждень я зливаю цей конденсат. Користуюся цим компресором часто. В день 2-3 рази він мене накачує повітря. Хочу зараз засікти час, з яким він накачує від 0 до 8, і заміряти температуру, до якої він нагрівається. Тому що коли він Накачує в ресивер повітря, він гріється. Поставив компресор на підлогу, можна бачити, кран відкрив, тиску тут немає. Сюди засунув термопару, поставив мультиметр, температура зараз 26 градусів. Вмикаємо таймер і вмикаємо компресор. Все, компресор у нас накачав тиск, зупиняємо таймер. Майже 4,5 хвилини. Температура в нас 70 градусів. Вона зараз піднімається, тому що перестав працювати сам вентилятор охолодження. Пройшло ще декілька хвилин, температура 80 градусів. Більше вона не піднімається. Досить такий гарячий. 8 атмосфер. Зараз покажу, коли вмикається компресор, при скількох атмосферах, коли втрачається тиск. Вимкну. Після 6 атмосфер, десь 5,5, вмикається компресор, спрацьовується автоматика. Зараз він нагрівся, буде добре поміняти масло. Поки компресор теплий, вирішив злити масло. Масло буду заливати ось таке. Це спеціально для компресорів. Зараз взяв ось таку пластикову бутилку, розрізав, щоб зручно було зливати. Відкручую цю пробку. Тут ключ на 19.
Якийсь герметик був намазаний. Напевно, так само потрібно буде намазати чимось. Зливається мастило. Зараз трішки нахилю, щоб краще зливалося. Щоб краще зливалось мастило, я відкрутив ось цю пробку зверху. Можна бачити, мастило все злив. Ось таке воно темного кольору і відблискують такі металеві частинки малесенькі. Його тут небагато, я думав, що тут буде більше. Зараз буду заливати свіже мастило. До речі, в інструкції до компресора я не знайшов, яка тут має бути кількість масла. Також не написана періодичність заміни. Можливо, ви знаєте, напишіть мені в коментарях, я буду знати. Тут просто намальовано це віконечко і написано, що має бути рівень посередині, і за ним потрібно слідкувати. Також там написано, яке мастило потрібно заливати. Зараз закручую цю пробку. Тут був намазаний з завода герметик. Напевно, правильніше було би поставити якусь сюди алюмінієву чи мідну шайбу. У мене такої немає. Я витираю зараз цей заводський старий герметик. І так само візьму, у мене є червоний, намажу сюди червоний герметик. Багато тут мазати не потрібно, щоб не нашкодити. Ось тако на краю болта я намажу, лишнє потім воно витриться. Весь болт мазати не потрібно, я думаю, щоб герметик не потрапив всередину. Ось так. Половину цього болта я намазав. Закручую і зараз буду заливати свіже масло.
Так, затягуємо. Масло буду заливати сюди. Запаковане. Так, потрібно, напевно, взяти якусь лійку, тому що тут незручно буде мені заливати. Взяв я лійку, а потім подумав, що було б добре поміряти, скільки сюди масла потрібно. Взяв ось таку мірну ємкість. Тут у нас є мілілітри. Зараз залю спочатку 100 мл і подивлюся, що нас буде показувати це віконечко для контролю мастила. Ось, заляв я 100 мл і зараз заливаю компресор. Заляв 100 мл і на віконечку нічого не змінилося. Зараз таки буду по 100 мл заливати і подивлюся, скільки сюди ж влазить масла.
Замінив я масло. Сюди я залив 250 мл. Ось чуть-чуть вище норми. Старе масло злив, щоб подивитися, скільки його було. Тут майже 250 мл. Тому думаю, що тут 250 мл масла так і має бути. Зараз я ще розберу, почищу повітряний фільтр. Подивлюсь, в якому він стані. Відкручу, гляну, що там робиться. Все чистенько. Зараз розберу. Одною рукою робити це мені трішки незручно. Він тут на таких защіпках. І обслуговування компресора буде завершено. Ви не забувайте поставити лайк, пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу. До побачення!